Майк Йогансен. Сонце козаче. Перше. У нашої Катерини і весілля, і родини, сказав козак Немийнога до сусіди козака Охріма не приведи Господи. В результаті цього, казав він далі, в моїм помешканні з'явилась самостійна дитина мужеської стати. Безкоровайний син, сказав Охрім, не приведи Господи. Твоя правда, сказав Немийнога. Щоб так жив, правда. Бодай мені, Боже, так по правді вік ізжить і дітей розпорядить, як ти по правді кажеш. Порадь мені, друже, що робить, чи покинуть, чи любить. Як пораджу тебе, козаче, стиха сказав сивий Охрім. На все є час, бджола летить на любий цвіт. Куди серце лежить, туди й око біжить. Птиця з птицею не наб'ється, козак із милою не наживеться. Жінка не черевик, з ноги не скинеш. Як же це почалось, друже? Як почалося? Як воду пилося. Познайомився я з нею в кіно «Маяк». Була хороша, як квітка в полі. Чорноброва, як руде теля, з піднесенням гукнув старий, але ще романтичний не приведи Господи. Чорноброва, як ясочка. Познайомились, припала мені до вподоби. Виникали в мене деякі сумніви щодо її моральності, справді, з голови дівчина, а далі не знаю. Ну, сказав, не приведи Господи. Перевінчались, приїхали додому, дивлюсь, дівчина як дівчина, а черво як діжчина. Народилася дитина. Ну, думаю, не байстрюкові гріх, а батькові. Трошки дівчину попсував той батько. Козаки запалили люльку. Друге. На сорокасильному мерседесі до них під'їхав бурсак Зачиняйло. Був то блажен муж, до школи не дуж, до церкви слизько, до дівчат близько, пика хоч пацюки бий, щоки як кавуни, шия хоч обід тягни, рука як макітра, довгий як пирятинська верства. Це й був той, що попсував жінку козака Немийноги. Він вийшов з мерседесу і гордовито підійшов до козаків. Третє. Вигляд у Зачиняйла був дуже пиховитий. Він пишався, як корова в хомуті, задирав голову, як попова кобила.
Підняв голову так, що й кочергою не дістанеш, завернув ніс, взявся фертом попід боки, походжав, як індик переяслівський, величався, мов заєць хвостом, надувся, мов воша на мороз, хизувався, неначе на пристясці, чванився, як дурень латкою, і заходив у хмару. Четверте. Охрим, не приведи Господи, довго й уважно придивлявся до бурсака. «Козаче», – сказав він нарешті страшним голосом до немий ноги, – «це той і є, що трошки дівчат псує». П'яте. Темний, як ніч, підвівся козак Немий Нога з приспи і обережно поклав свою люльку в кишеню, витрусивши з неї попіл та затерши його ногою, щоб не трапилось часом пожежі. Він підійшов до Зачиняйла і наступився на нього, як чорна хмара. В свою чергу і Зачиняйло надувся, мов кулик на вітер, закрутив носом, подивився, як собака на висівки, посинів, як жаба, розпалився, як оса, розходився, як московський постіл, і став мордуватись, як скажена пані. Шосте. «Чортове кодло!» – грізно сказав козак Немий Нога. «Чортове насіння!» – отповів бурсак Зачиняйло. «Ах ти, одуде смердячий!» – сказав Немий Нога. «Чмо бендерська!» – отповів Зачиняйло. «Чортів жевжик, гемонів син, собача печінко, рудий шершню собачого виводу, яропудів сину, кадук твоєї матері, сто копанок дідьків тобі в голову, щоб тебе хиндя поподержала, бодай тебе грець вимивав, мордував би чорт твою маму, щоб ти колом став, бодай тебе заціпило, вбий тя трясця, хай тебе самка з пристрітом за живіт візьме, щоб тебе лють турнула, бодай твоє кодло з накоренком перевелося, щоб тебе побило, потемнило на путі на дорозі, і куди ти повернешся лицем своїм, щоб тебе било, як горох при дорозі, та як та птиця по дереву б'ється. Ці енергійні слова справили великий ефект. Видно було, що вони стали Зачиняйлові, як сіль в оці. Покопавшися в словнику, бурсак Зачиняйло промовив. «Замовкни, чортова мацапура, бо я тебе почастую тим чаєм, що ворота підпирають». Сьоме. «Годі, братця», – сумно сказав старий Охрим, не приведи Господи, передчуваючи смертельний бій і неминучу загибель двох християнських душ. «Годі балакати, бийтесь, як годиться чесним козакам». Восьме.
Довго вагався бій, і не видко було, хто кого подолає. Немий нога всучив Зачиняйлові хука, та Зачиняйло навчив його в середу пишку їсти. Немий нога підкосив Зачиняйлові хвоста, але той освятив йому води в три батоги. Немий нога так дав Зачиняйлові, що той позбирав зорі, але Зачиняйло так йому віддав, що немий нога вкрився ногами. Немий нога оперіщив Зачиняйла так, що той гавкнув аж за дев'ятими ворітьми. Та Зачиняйло не здавсь і втер йому окуляри. Немий нога страшно зблід і, зробивши колосальне зусилля, стер Зачиняйла на кабаку. Зачиняйло хопивсь руками грудей, поточився і, сказавши «А щоб тебе кури загребли», перегнав немий ногу на гречку. Дев'яте. Коливався і кипів бій, та ніхто з супротивників не міг узяти гору. Бойці роздрочилися, як бугаї, лізли, мов жаби на купину, і дряпались, мов два коти в однім мішку. «А ну те, ну те, хто кому накруте», – примовляв дід, не приведи Господи, милуючись з козацької відваги. «Нехай дурні б'ються, нехай розумнішають», – казав він стиха сам до себе. Але кінець уже наближався. Немий ноги жінка, прийшовши на базар, зазнала нападу з боку семи перекупок і ледве одгризлася. Одгризшися від перекупок і загнавши їх на слизьке, вона повернулась до села. Зав'язалась лайка. Жінка немий ноги лаяла, лаяла і тільки на силу все село перелаяла. Перелаявши ж усе село, вона почала наближатись до своєї хати й побачила бій між немий ногою та Зачиняйлом. Десяте. Саме в цей момент Зачиняйло умився з товкача і з'їв ляща. Лагодячись розсвітити немий нозі свічку, щоб той дочувся джмелів, Зачиняйло оглянувся назад і побачив немий нозиху, яка саме засвітила волосом, підбігаючи до бойовища. Зачиняйло, застуканий, як сотник у горосі, прожогом кинувся до Мерседеса і грянув на шлях. Не встигла немий нозиха очуняти, як Зачиняйло пішов за вітром, загув, як поліський яструб, узявся димом, мелькнув хвіст, і автомобіль пропав, як здимнів, неначе мітлою заметений. Але й немий нога, і не приведи Господи, не заспали грушок у попелі. Забачивши немий нозиху, вони розлетілись, як липове клиння, і завмерли, як у яйці, десь у завулкові.
Одинадцяте. І слух запав, сказала Немий Нозиха, оглядаючи театр воєнних дій. Тут було, вертілося, чорт зна де ділося. Побігли вже кози в лози. Потомлена й заспана, вона розсілася на приспі, наче решетилівська толока, і сиділа там, як чорт на грошах у болоті, супучи, мов ковальський міх. «Знаю, хто тут розпсотився», – казала вона до себе. «Це ті пани, що три місяці воші б'ють, у соломі сплять та зубами ськаються. Добрі були б люди, та собаками підшиті. Ходять, як овечки, а буцькають, як барани». Дванадцяте. Тим часом утікачі зустрілися в корчмі, поцілували скляного бога, убили джмеля, смикнули добре цівкою і побачили перед собою бурсака Зачиняйла, що, випередивши їх на своїм мерседесі, уже сидів коло такого, для чого чарки роблять. В затишній атмосфері корчми недавні вороги замирилися і почали бити джмелів уже втрьох. По хвилі підвівся дід, не приведи Господи, і сказав: «Любі мої братове, билися ви, як коти, лаялись, як собаки, втекли, як зайці, і тепер ми з вами п'ємо, як свині. Остогидло мені таке життя. І я ж колись під школою ночував, але пішла моя псалтира на перець. Читав од краю до краю, а всередині не знаю, як схопивсь, так за титлу зачепивсь. І ви, брати, хоч не письменні, а друковані добре. Треба нам учитися, як люди на світі живуть і без волів землю орють. Бо живемо ми по-дурному, а до науки від нас недалеко. От як до оцієї соломи». Дід показав на стіжок у вікно і заплакав. «Браття, – сказав він, схлипуючи, – браття, читаймо в книгу. Не будемо ми лаятись, не будемо битись, не будемо тікати, не будемо віку пропивати, а будемо в книгу читати». Зачиняйло й Немий Нога з повагою і страхом дивилися на діда. Дід зірвав з себе шапку, кучму, бороду, голову, зняв свитину і весь узявся друкованими літерами. «Вивчайте мене, – сказав дід. – Я ваші приказки, прислів'я, приповідки і приклади. Я ваш народній гумор».